На яку б планету ви не потрапили, не поспішайте хапати речі невідомого походження. Хто знає, можливо, облисіння – це був би найменший з наслідків. Усіх вітаю! З вами Лана, ви на моєму каналі Книжкова божевільня, і сьогодні ми вирушаємо у безмежні простори космосу разом із Крістофером Паоліні та «Сном у морі зірок». До речі, книгу у нас видає Якабу Паблішинг. Це друга книга фрактального всесвіту і є продовженням фрактального шуму. Вона не просто розширює всесвіт, вона занурює у нього набагато глибше, ніж будь-коли раніше. Перш ніж ми перейдемо до, власне, сну у морі зірок, давайте я швиденько вам нагадаю, що ж таке, власне, фрактальний шум та з чого все почалося. Власне, історія почалася за 23 роки до сну у морі зірок. Фрактальний шум у нас, до речі, також видає Якабу Паблішинг. Йшов 2234 рік, коли за межами надсвітлового транспортного засобу Адамура газовий гігант пісочного кольору Самсон виступив на чорному тлі космосу. Пролітаючи над Талосом 7, команда дослідників виявила аномалію на безлюдній планеті. Це була безодня шириною у 50 кілометрів. Вона не виглядала природною, а скоріше як штучне утворення. Безодня з певною періодичністю надсилає чи то сигнал, чи певні звукові хвилі та вібрації. Що це, для чого та яка цивілізація могла таке створити? Команда має вирушити на планету, дістатися до безодні, щоб дослідити все, що можливо. Але шлях буде досить важким, адже команда не ладнає, у кожного є свої скелети у шафі, кожен має свої психологічні травми, які отримав протягом життя, і цей тягар переслідуватиме їх до кінця. Ви не знайдете тут динаміки постійних подій та чогось епічного. Це скоріше історія подорожі, шляху та взаємин. Історія болісних переживань, мук вибору, протистоянь та розмірковувань над питаннями життя, смерті та віри. Це історія початку, знахідка великого маяку, який згадується у сні у морі зірок, і це події, які відбулися за багато років до наступної книги. Це відчайдушна спроба знайти сенс у бездушному всесвіті. Кожен крок складніше за попередній, і проблема не тільки в тому, щоб дійти до безодні, а й в тому, щоб повернутися. Історія фрактального всесвіту, яка писалася десятиліття і була натхненна снами Крістофера Паоліні.
Сон у морі зірок – це не просто чергова космічна опера. Це твір, який змушує нас замислитися над долею людства, над його місцем у величезному та часто ворожому космосі. Події тут розгортаються через багато років після фрактального шуму і згадується той самий перший маяк на Талосі 7. Людство за цей час розширило свої кордони, колонізувало системи, але разом із тим зіткнулося з новими, досі незвіданими загрозами. Паоліні віртуозно поєднує елементи наукової фантастики, космічного горору, біопанку, філософських роздумів, створюючи унікальну атмосферу напруги та досліджень. Сон у морі зірок відрізняється від фрактального шуму. Я б навіть сказала, що вони протилежні. Докладніше про фрактальний шум можна дізнатися в окремому відео на цьому каналі, посилання залишу в описі. Давайте трохи зануримося у сюжет, щоб ви зрозуміли, про що саме йдеться мова у «Сні у морі зірок», та, власне, хто ж головні герої, яку роль вони відіграють. Звичайно, я не буду розповідати про їхні пригоди, що саме конкретно вони переживали протягом всієї книги. Давайте будемо відвертими, якщо ви бачили ту книгу, там досить велика цеглинка, звичайно, переказувати її я вам не буду. Я, можливо, зосереджуся лише на деяких моментах, щоб у вас було розуміння того, про що йдеться в цій історії. Життя головної героїні Кіри було сповнене сподівань. Завершення дослідницької місії на планеті, де мала бути колонія, пропозиція від її коханого чоловіка, щасливе майбутнє. Кіра й сама народилася на планеті колонії Вейланд, а відкриття великого маяку спонукало її стати ксенобіологом. А у вільний час вона грала на концентрині, це така гармоніка, яку вона взяла у одного з шахтарів. Але її життя круто змінюється. Під час останньої дослідницької місії на планеті, яка мала бути майбутньою колонією, вона провалюється у печеру, де вступає в контакт з інопланетною біотехнологією. Саме ця подія змінює її життя назавжди. Адже симбіонт, який виявився з нею спорідненим під час адаптації, намагався захистити Кіру, і вона втратила кохану людину та своїх друзів. І це був лише початок, адже далі дівчину почали жорстоко досліджувати. А Ксено, він же Ідеаліс, він же Скінсьют, почав все більше змінювати Кіру, адаптуючись та зливаючись з її організмом. Вони ставали одним цілим, І, звичайно, що дівчина змінювалася і зовні. Так, наприклад, вона стала повністю покрита скінсютом. Це не можна назвати і повноцінною одежею, але цей біокостюм повністю покривав її тіло. Вона втратила волосся. І, звичайно, це кепсько, адже одна справа, якщо ти сама обираєш подібну зачіску, і зовсім інша справа, якщо обирають за тебе. На прикладі Кіри та її переживань ми бачимо, наскільки люди можуть перейматися питаннями своєї зовнішності. Та яка відмінність у цьому сприйнятті із Варнауї, це іншопланетна раса, адже те, що важливо може бути для людини, абсолютно неважливо для інопланетян. Поки Кіра перебувала під дослідницькими тортурами, на корабель був скоєний напад. Кіра має вижити і виконати певну місію, вона має дістатися до системи Лебідя. Але ця місія пішла не за планом. Доля звела її з командою космічного корабля Wolfish, а та місія перетворилася з передати інформацію на порятунок людства та спокою у галактиці. Отже, Кіра з командою мають дізнатися, що ж таке Кіра та Ідеаліс, з яким вона споріднена, про це трохи далі, хто їхні вороги та як виникли, та як зупинити війну. Протягом історії ми бачимо, як змінювалася Кіра, як із дівчини з рожевими мріями вона перетворювалася на бійця, на людину, яка заради мети, заради порятунку інших ладна пожертвувати абсолютно всім. Екіпаж корабля стає для Кіри своєрідною сім'єю. Сміливий власник корабля та капітан Сальво Фальконі з холодними блакитними очима, мускулистою статурою та загаром став для Кіри спочатку другом, а потім дуже близькою людиною. Заради свого корабля та своєї команди він був ладен буквально на все. На мій погляд, він відданий, зухвалий, любитель пригод і до появи Кіри в команді був здатен на досить сумнівні авантюри, наприклад, контрабанда. Та яким би брутальним не був капітан, у нього є свої слабкості. Наприклад, він полюбляє рослини, в нього є улюбленці, наприклад, свиня, яка полюбляє сидіти у Фальконі на колінах, щоб він чухав її за вушком. А ще на кораблі є пухнастий кіт сіамець. Окремо варто згадати корабельний розум Григорович, це колись була жива людина, яка постраждала під час дуже сильної аварії, і пошкодження були невиправними. Йому тоді здалося гарною ідеєю стати розумом для корабля. Після перетворення на дещо більше, ніж людина, його мозок, вкритий трубками та дротами, перебував у чорному металевому саркофазі, наповненому живильною ванною. Тепер його тіло – це корабель, що здатен мандрувати куточками Всесвіту, а розум випереджає людський. Він відданий, Ексцентричний, полюбляє лаконічні та невпорядковані вислови, які розважають команду однаковою мірою. А ще трохи схиблений через речі, які трапилися з ним до того, як він потрапив на корабель. Серед екіпажу корабля ми зустрічаємо Сон Хваюнг. Це механік з Шинзар і завдяки генним поліпшенням має додаткову м'язову масу та збільшені легені для того, щоб жити в атмосфері з низьким киснем та високою гравітацією. Вона рятувала команду креативними ідеями та їх втіленням. Горобець, дівчина, що була у стосунках з механіком та мала стрижку піксі, незважаючи на свої мініатюрні розміри, колишній співробітник 14-ї дивізії UMCM, командування Європи. Вона була міцною, як титанові цвяхи, а не те, про що ви там подумали. Трік, він же Епіфані Джонс, наймолодший з екіпажу. Сповнений юнацького ентузіазму, дуже полюбляє пайкові батончики, розважає екіпаж каламбурами, незважаючи на свою юність та обставини, які були до того, як він потрапив на Волфіш. Хоробрий юнак та вірний команді. Народився та виріс на станції Утгард, це шахтерський фортпост на 61 Лебедя Бі. Насправді дуже милий та щирий персонаж, який радіє усьому цікавому та позаземному. Доктор Вішал, неможливо згадати всіх, але не згадати його, це було б нечесно. Добросердий та завжди готовий допомогти, що б це не було, або ж рятування життя, або ж просто лікування поранень, або ж навіть приготувати смачну їжу, чому би ні. Дуже ввічливий та професіонально офіційний. Він звертається до команди, наприклад, Міс Кіра. І тим менш очікуваними виявилися його стосунки з Одрі Нільсен, яка допомагала упорядкувати всі справи на кораблі. Вона покинула свій дім у місті Венеріанських хмар, розлучилася з чоловіком через генетичні вдосконалення, там були в них певні суперечки, і вона виглядає досить молодо завдяки цим генетичним деяким вдосконаленням, навряд чи скаже, що вона вже бабуся. Екіпаж Волфіш, що є головними, окрім Кіри, звичайно, героями, досить сміливі та віддані люди. Якщо вони прийняли тебе до своєї родини, то вони підуть за тобою до кінця, будуть вболівати за тебе, захищати тебе. Це така собі chosen family, тобто сім'я за вибором, не пов'язані між собою кровними узами. Згадуючи персонажів, які мені запам'яталися, можливо, ще варто було б згадати Ітарі, це Варнауї, інопланетянин, якого приставили до Кіри для її захисту. Він не тільки допоміг втекти від ворогів, а ще й став дуже цінним джерелом інформації про історію та культуру самих Варнауї.
Насправді ще багато є кого згадати, адже й персонажів дуже багато, і кожен із них відіграє якусь певну роль, кожен має свої особливості, кожен пропрацьований буквально до дрібниць, як Лфет, лідер вузла розумів та майстер з інтриг та повалення великого Ктейна. Та, власне, Ктейн, що правив Варнауї протягом століть зі свого скляного кургану серед абісального конклаву в океанах Пелагія. Він мав десятки щупалець, тисячі очей і мав ядерний реактор у своєму єстві. Його образ наче відсилає до Ктулху Лавкрафта. Але щоб поглиблюватися у розгляд кожного героя, потрібно дуже багато часу. Тож краще подумаємо про пригоди Кіри та її сон у морі зірок у цьому безмежному та холодному світі. Сон у морі зірок порушує цікаві теми. Одна з них – це, звичайно ж, контакт із нелюдським розумом. Як ми реагуємо на те, чого не можемо зрозуміти? Чи можемо ми спілкуватися з чимось настільки чужим? Природа свідомості та реальності. Назва серії не просто так називається Fractalverse. Паоліні грає з концепціями реальності, як сприйняття формулює світ навколо. І який вплив має формування фракталів, які в творі відіграють дуже важливу роль. Власне, що ж таке фрактали? Вони мають нерегулярні форми, їх можна розділити на частини, і кожна з них є зменшеною копією всього фракталу. От що цікаво. Особливо приділяється увага множині Мандельборта, використовується для створення фрактальної графіки. Це та книга, яка змусить змінити своє уявлення про буття. Тут є своя мораль та правила виживання. На що готові піти люди для того, щоб захистити себе, щось своє, близьких своїх та своє майбутнє у ворожому всесвіті. Самопожертва. Далеко не кожен здатен відмовитися від себе, від того, що тобі важливо, і прийняти те, що ти вже, може, і не зовсім людина, і що є речі, які ти можеш зробити заради життя інших. Адже проблеми однієї людини можуть стати проти проблем більшості, обмін життя за життя. Багато хто знає Крістофера Паоліні за серію «Ерагон», і автор знову демонструє свій талант. Його описи пейзажів, космічних пригод просто захоплюють подих. Читач може відчути себе частиною цього всесвіту. Атмосфера книги досить гнітюча та напружена. Ви відчуваєте цю небезпеку, яка нависає над головними героями. Є й моменти справжньої людської стійкості.
Моменти спокою переплітаються з динамікою подій. Якщо фрактальний шум є інтродукцією до фракталверсу, то сон у морі зірок її розкриття. Шум спокійний, психологічний, історія шляху. Сон динамічний, створює нові запитання, відповідає на існуючі та інтригує. Це історія для тих, хто полюбляє зануритися у складні багатошарові світи, де філософія переплітається з людською драмою. Якщо ви додивилися до цього моменту, не забувайте підтримати розвиток цього каналу, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар для підтримки та просування, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Підпишіться, якщо ви цього ще не зробили, та зробіть репост в інших соціальних мережах, можливо, комусь також буде цікаво подивитися це відео. Якщо є можливість та бажання якось мотивувати мене, підтримати мою працю, посилання на Монобанку також в описі під відео. Окрім того, є Patreon і на цьому каналі увімкнути спонсорство. Спонсорам доступні деякі бонуси, наприклад, перегляд відео до того, як їх побачать інші. Менше, ніж за ціну чашки кави, ви можете стати спонсором цього каналу. І, звичайно, окрема подяка спонсорам та патронам, завдяки яким цей канал досі існує. Кому може сподобатися «Сон у морі зірок»? Поціновувачам твердої наукової фантастики, які люблять продумані світи та технології. Тим, хто хоче познайомитися з біопанком. Тим, хто шукає філософські роздуми про свідомість, реальність та місце людства у всесвіті. Любителям космічного горору та напружених історій, де постійно чатує небезпека. І, звичайно, тим, кому ж цікаво, що буде далі після фрактального шуму. А ви вже читали цю книгу? Які ваші враження? Поділіться ними у коментарях. Не забувайте підтримати це відео. Дякую, що додивилися до кінця, і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!